Всім привіт-привіт, мої прекрасні, чарівні, заможні підписниці. Якщо ви ловите себе в тих станах, коли в один день ви почуваєтесь прекрасно, впевненою в собі, такою, що можна підкорити весь світ, а в інший день ви почуваєтеся абсолютно на дні, знесиленою, невпевненою, то це відео для вас, тому що сьогодні ми будемо дуже багато говорити про внутрішню опору і про те, як вона впливає на ваш бізнес, на ваші гроші і на ваші стосунки, прекрасні вони чи ні. Дуже багато жінок не бачать взаємозв'язку між тим, що вони відчувають по відношенню до себе, який стан кожного дня вони несуть в собі і в своє життя, та між тим, якого партнера вони мають, скільки грошей вони заробляють, як до них ставляться люди і загалом їх світ та реальність. І я завжди топлю і буду топити за те, що лише коли ви почнете працювати із своїм внутрішнім станом, із своєю опорою, ви зможете стабільно заробляти великі гроші. Ви зможете бути в крутих, кайфових стосунках, де вас цінують, де вас люблять, де вам дарують подарунки, де ви максимально почуваєтеся коханою та прекрасною. І ви будете помічати, як же оточення змінює своє ставлення до вас в залежності від того, як ви почуваєтеся. Сьогодні я вирішила зробити таку невеличку підбірку із віральних відео в Тіктоці, які дуже чітко показують, як же ваш стан та ваша опора або її відсутність впливає на різні сфери свого життя. Для того, щоб цей формат був більш розважальний, але в той же час максимально пізнавальний, щоб ви змогли відловити в цих ситуаціях себе, тому що, повірте мені, я обирала такі відео, які, правда, дуже описують ситуації життєві кожної людини, кожної жінки. Тому погнали!
Зараз.
Нічого не треба.
Чого?
Не знаю, просто такий хороший настрій.
Донат робимо. А ви на мене підписані?
Давайте до нас. Так.
Покажіть. Якщо на мене підписані, то донатимо 2000. Підписані. Опс, донатик з'являється.
Я тут зроблю невеличку паузу, тому що одразу хочу прокоментувати декілька моментів. Отож, перша дівчина, до неї підходить цей хлопець і каже, що вам подарувати? Вона каже, нічого, тому що я в такому прекрасному стані, нічого мені не треба. І це вже є ознакою того, наскільки ви відкриті до цього світу, наскільки ви відкриті до всіх його благ та отримання їх. І я розумію, що це формат розважальний на Тіктоку, але ви дуже Класно можете проаналізувати по навіть вибірковим діям і словам дівчат їхню самоцінність та їхню опору. Багато хто приходить в терапію, приходить в роботу із собою або просто рефлексію і з бажанням «хочу дозволяти собі більше, хочу мати прекрасне, щасливе життя». Але якраз таки більшість жінок не розуміють те, що прекрасне, щасливе, здорове, заможне життя необхідно вміти витримувати. Тут ви помічаєте, як дівчина, вона дуже соромиться, вона одразу така: ой, та ні, в мене прекрасний настрій, нічого мені не треба. Тобто вона, в принципі, закрита до будь-яких благ в цьому світі, і ви можете побачити, як в цьому випадку у дівчини не спрямована і не пропрацьована опора. І зазвичай такі дівчата, які ой, мені нічого не треба, мені і так добре, не дай Бог мене назвуть матеріальною дівчинкою. І зверніть увагу, я спеціально кажу дівчинка, тому що є дуже велика різниця між дівчинкою і тим, якщо жінка проживає себе дівчинкою, і опорною щасливою жінкою. У дівчинки все ідеалізовано. У дівчинки, не дай Бог, я буду меркантильною, не дай Бог, я попрошу більше, мене треба любити просто так, і я вас буду любити просто так. Тобто це максимально наївний підхід, незрілий до свого життя. Тому що наш світ, він дуже матеріальний. І в нашому світі здорова опорна особистість – це та, яка може і на матеріальному рівні, і на духовному, і на емоційному забезпечити собі максимально комфортне життя. Дівчатка, які живуть, знаєте, ідеєю: ой, я сподіваюся, що він мене запросить на побачення, цікаво, а що він зараз про мене думає? Ой, цікаво, а що зараз робити? Ой, цікаво, а так то... Тобто дівчатка, вони лишають все на рівні голови, на рівні свого мислення. Вони обмірковують, вони 150 разів аналізують, вони жують оцю ментальну жуйку в себе в голові. Ой, а якщо я отак от візьму, то він подумає, що я меркантильна. А якщо я отак от скажу, то клієнт більше не буде зі мною, він від мене відмовиться. Ой, а якщо я скажу, що на побачення я ходжу тільки отак от, і у мене отакі правила, то ні, він подумає, що я дуже вимоглива і що я взагалі зажрана сучка. І ось цей підхід, який я все тримаю в голові, замість того, щоб чітко вибудувати свою опору, зрозуміти, що вам підходить, що вам не підходить, якою ви насправді є, і потім вам людина або підходить, або ні, тому що підхід «я мислю все в голові, я обмірковую» – це дівчинка. Жінка – це я визначила свою потребу, я зробила дії для реалізації цієї потреби. Так, так, ні, ні. Вийшло – це супер, не вийшло – це класний досвід, візьму його собі і йду далі.
Тобто, якщо ви ловите себе на цій ментальній жуйці, я вам гарантую, що момент опори у вас не прокачаний, тому що ментальна жуйка – це завжди дівчинка всередині. Ще, знаєте, дивіться, який цікавий момент, проговоримо про першу дівчину. Я подумала, що це дуже така, знаєте, тригерна тема. Так от, вона що сказала? Вона сказала, мені нічого не треба. А коли хлопець сказав, то що, давайте задонатимо, і я знаю, зараз тут підніметься дуже багато різних думок стосовно донатів, але є величезна різниця, із якої інтенції ви донатите. В даному випадку дівчинка не попросила для себе, коли він сам запропонував за донати, вона, звісно, як хороша, прекрасна дівчинка, сказала так. І це знову ж таки говорить про те, що витримувати щастя, якісь подарунки для себе дівчина не може, вона діє на відчутті провини і сорому. А звісно, коли сказали за донати, це ж настільки соціально прийнятна штука. Так, будь ласка, щоб виглядати хорошою, правильною, класною дівчиною. Так от, я за благодійність, одразу хочу тут сказати, але є різниця, коли ви віддаєте гроші на благодійність із відчуття: блін, я не хочу, щоб мене зневажали, я не хочу казати, що я не займаюся благодійністю, я краще віддам на благодійність, краще їм, ніж собі. Тобто, коли у вас взагалі не закриті потреби, і ви дієте із провини. Повірте мені, ті гроші та енергія, яку ви відправляєте тими грошима із провини, воно вам аукнеться. І тоді мене ці жінки постійно запитують, чому в мене немає грошей, чому гроші не приходять до мене в легкості? Та тому що єдина фіксація і єдина асоціація, яка у вас є із грошима на рівні відчуттів, це провина і сором. І це нормально, тому що у нас гроші – це дуже табуйована сфера, гроші, секс – це те, що, о Боже, не дай Бог ми почнемо про це говорити, не дай Бог ми комусь натиснемо на ось цю точку внутрішнього сорому чи провини. Тому, по факту, це те, що соціум виховує в жінках з самого дитинства. Тобі нічого не треба, закрий рот, терпи, а потім знайдеш собі мужика, заради якого ти будеш терпіти, якось себе максимально утискати. І це, в принципі, така типова доля хороших дівчаток, які не обирають працювати над собою, дорощувати себе в терапії, дорощувати себе в контакті з іншими людьми. І, на жаль, це наші реалії. Погнали далі.
Прямо зараз.
Машину.
Що?
Машину.
Мене
Що ви хочете прямо зараз? Подивіться, по-перше, на те, як дівчина розслаблено сидить. Вона максимально розслаблена, подивіться на її ніжний, теплий погляд до нього. Машину.
І тут навіть коментувати не треба, тому що, знову ж таки, жінка, вона не мусолить. От зверніть увагу на тілесну позицію першої дівчинки і цієї жінки. На спокій, на комфорт два варіанти знову. З одного боку в нас є: ой, а що, якщо вони подумають, ой, що ще буде, краще скажу нічого. Звісно, це несвідомі процеси. А варіант жінки – це скажу те, що хочу, машину, вийде, вийде, не вийде, супер. І повірте мені, я вам гарантую, що ця дівчина живе набагато краще і в матеріальному, і в емоційному плані життя, ніж перша. Ауді любить.
Я вообще люблю такі чотири кружечка.
Ауді. А можу тут сюди стати?
Він купив їй Ауді!
Наш. Що це?
Ну ти ж казала машину тобі.
Покажи підписку.
Що, геть?
Просто от вам, будь ласка, той приклад, коли якщо ви не готові до того, щоб прийняти матеріальні блага, стосунки в своє життя, то, на жаль, у вас цього і не буде. Скільки б ви не змінювали робіт, скільки б ви не змінювали партнерів, якщо ви внутрішньо не готові витримувати ту відповідальність, той об'єм емоцій, який іде разом із щастям, крутими стосунками, класними грошима, то у вас цього не буде. Тому що, повірте мені, коли тільки люди починають працювати в терапії над внутрішньою опорою, вони зіштовхуються і з провиною, тому що нам з дитинства казали, що це погано, що хотіти багато не можна, що мати і круті стосунки з багатим успішним чоловіком, і круту машину, і класний заробіток в легкості, і здоров'я, і при цьому круту сім'ю неможливо. І ви, як жінки, які з цим працюєте, ви будете з цим зіштовхуватись, ви маєте з цим зіштовхуватись, ви маєте навчитися вибудовувати цю опору. І це ми будемо робити на груповій терапії, яку я запускаю. Ви знаєте, що я роблю це раз на півроку. Я набираю групову терапію з певною тематикою. І ми в серпні стартуємо невеличку групу, яка буде налаштована саме на вибудову вашої внутрішньої опори, де ми будемо на інструментарному рівні та на рівні терапевтичному, тобто ви будете ризикувати йти в контакти з людьми, так як це група, це групове поле, ви будете проходити всі етапи супротиву, ми будемо використовувати різні практики і техніки, які допомагатимуть вам це відчуття опори в собі вибудовувати. І після цього місяця терапії ви Як взагалі із собою обходитися, які відчуття не дають вам цю опору вибудовувати, не дають вам отримувати краще в своєму житті, неважливо, яка сфера вашого життя вас цікавить зараз і над чим ви хочете попрацювати. Тому я дуже рекомендую всім бажаючим лишити запит в цій формі. У вас буде зідзвін зі мною або з моєю командою для того, щоб більше отримати інформації, для того, щоб детальніше зрозуміти, як буде проходити групова терапія та дізнатися всі умови. Лишайте заявочку тут, я максимально щаслива, тому що минулого разу ми працювали із самоцінністю в групи, і відгуки були просто неймовірні. Ми також вам їх надамо, і дівчата не хотіли прощатися, тому що хотіли продовження цього групового формату. Я його влаштовую раз на півроку, тому дуже раджу. 20 щасливчиків, це наша максимальна кількість в групі, ми набираємо і в серпні стартуємо. Я вас обіймаю, дуже підтримую ваше бажання досліджувати себе, працювати над своєю опорою. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку цьому відео, лишити коментар, що ж заважає вам пропрацьовувати свою опору, і до наступних зустрічей!